Гривень. До речі, така нормальна ціна. Погляньте, яке класне яблучко. От е, в А Т Б зараз є знижка на таке саме, ну майже десь сорок гривень. Тут воно тридцять п'ять. Далі мені сподобався ось такий багет. Він е, з висівками. Ціна зараз десять гривень. Дуже м'якенький, такий свіженький. Хлібчик ось такий пшеничний, подовий. Гадала, це кунжут, але ні, це просто така корочка, знаєте, рум'яна вийшла. двадцять гривень, дуже м'якенькі, теж такі смачненькі. І ось я взяла дві такі хлібини. Так, ще мені потрібні були томати, ось такі чері, двісті п'ятдесят грамів. Коштує одна упаковка двадцять гривень. Це взагалі топчик для салатика піде. Дитинка захотіла ось такий боб, чорна смородина та яблучко, смачна пастила. На знижці зараз в нас капуста брокколі, дивіться, вісімдесят гривень. Ось така головка двадцять чотири шістдесят. Так, ну, пюрешечку теж іноді ми полюбляємо. Яблучко зараз знижка вісімнадцять гривень. Далі полюбляю марку печива від Грона. Є Марія, а це зоологічне, двісті п'ятдесят грамів. Коштує двадцять п'ять гривень. Ще що стосується хліба,